Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я пропоную тему для гадання його почуття до вас. Гадання – це для жінок, для дівчат. І я вас попрошу вибрати вашу позицію інтуїтивно. Подумайте про цю людину, згадайте цього чоловіка, намагайтеся побачити його очі, начебто зазирнути в його очі, да? Відчути якісь ті моменти, які вас пов'язують, тобто те, що є у вас в пам'яті. Нехай воно, так скажемо, зараз допоможе вам обрати інтуїтивно вашу позицію. Ну, давайте будемо приступати. Я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші пальчики вверх. Так, які його почуття до вас? На даний момент, які його почуття? 4 варіанти. Так, перша карта, перший варіант. Так, світло, щоб перша, друга карта, другий варіант, третя карта і четверта карта. Обирайте. Інтуїтивно обирайте свою карту, подивіться на них. Я декілька секунд помовчу. Ось так буде більш рівно. О, ось так. Я думаю, що ви вже обрали свою позицію. Ідемо, да, будемо починати. Поїхали. Перша карта. Його почуття до вас. Бачите, випала карта «Сила». Знаєте, людина ледь-ледь стримує себе, тому що це карта надзвичайної пристрасті, коли є бажання, є отой магнетизм та сила притяжіння, і яка впливає на цього чоловіка. Але тим не менше він себе стримує, він не дає волю почуттям і при цьому дуже сердиться, злиться, гнівається і має таку, знаєте, от начебто як медаль, яка має дві сторони. З однієї сторони це сила притяжіння і неймовірне бажання просто вас, як жінки, да, це сексуальне бажання.
Той імпульс пристрасті, кохання, коли хочеться от отримати ту насолоду, ті неймовірні відчуття, да, які ви йому даєте. А з іншої сторони, оця якась злість, агресія, тут і ревнощі можуть бути, тут таке може бажання, знаєте, як хочеться прибити, хочеться придушити, хочеться щось тобі зробити за те, що ти мене так зводиш з розуму. От така тут карта. І йому досить таки важко, досить таки тяжко, да, от з дуже великим трудом йому вдається все ж таки опанувати себе. Тобто це така от, це карта, яка говорить, що він намагається опанувати свої пристрасні, невгамовні почуття до вас. От так от. Добре, давайте перейдемо до позиції номер 2. Його почуття до вас прямо зараз, на даний момент. Тут у нас випала карта Сімка мечів. До речі, подивіться, яка цікава карта. Коли от сам себе ранить, да? От цей чи то фокусник, чи то шут, от він цими мечами грався, да, і от, можливо, показував якусь виставу, і ось зараз буде якби заковтувати цей меч, цю шпагу. Да, ви знаєте, є такі навіть вистави, особливо десь за кордоном, дуже люблять потішити туристів і дають такі вистави, коли там головний той актор бере і ковтає цей кинжал, цей меч, і начебто всі дивуються, ой, як тобі це вдалося. Але ця карта, вона досить таки болісна, досить таки неприємна. І що стосується його почуттів до вас на даний момент, по-перше, людина їх приховує. Людина як начебто сама от дійсно проковтує якусь отаку от гірку правду. Йому не йметься, йому не по собі, не добре. І тут же є от сімка мечів, це карта хитрощів, обманів, якихось, знаєте, таких от закулісних ігор, коли такої маніпуляції, знаєте, коли він як ото вів себе, поводив себе з вами, як начебто ви були в його руках як маріонетка. І от тепер знаєте, як начебто зміна ролей, і він тепер маріонетка, тільки він уже маріонетка в от тих обставинах, які склалися між вами і в ваших відносинах. І він виходить так, цей чоловік, що, знаєте, як пожинає свої плоди. От він отримав те, на що заслуговує. І це настільки, от як проковтнути гірку пілюлю, проковтнути дуже неприємну якусь оцю правду, яка виплила на поверхню. І, до речі, зверніть увагу, цей чоловік, він знаходиться в масці. Тобто до сих пір є там якісь моменти, приховував якусь правду, до сих пір приховує, хитрить. Не, ну от, знаєте, хочеться сказати, як ото навколо вас от якесь є таке, як хороводи водить, розумієте, а конкретного нічого не може запропонувати. От йому і хочеться, і колиться. От так от, от така от ситуація. І це, знаєте, це такі болісні відчуття. Ми ж запитуємо про почуття, про чи є кохання, чи є якась така відданість, любов, які ці почуття. І ви розумієте, от ви як начебто для цього чоловіка, начебто, знаєте, як ото для якогось грабіжника, який хоче вкрасти картину в якійсь галереї. От ви для нього як ота картина в галереї. От так от. От, тобто вона тобі не належить, але ж тобі хочеться її вкрасти. Тобі хочеться будь-яким нечесним, обманним шляхом її отримати. Да, от собі присвоїти. От такий от хитрий, хитрий і нечесний. І зараз сам знаходиться в дуже такій скрутній ситуації. Він, до речі, от там, де що там відбувається в його житті, от що, які б там обставини не були, я вам можу точно сказати. Ця людина живе просто от в такій, знаєте, це як величезна така калюжа, де є така от багнюка, і там от все побудоване на якійсь фальші, грі, нечесності, де якийсь, можливо, навіть є корисливий інтерес. Ну, от так от. Абсолютно. Це життя, знаєте, коли заходиш не з парадного входу, а з чорного входу. Оце його життя. Давайте подивимося далі. Наступна третя карта, третя позиція, його почуття до вас, що на даний момент він відчуває. Двойка пентаклів. Ви знаєте, дуже цікаво. От цікаво з вами, це є таке от бажання взаємодіяти, да, це є такий от все ж таки якась така з вашої сторони, бачите, тут така у нас випала дівчина, яка танцює східний танець, да, зваблює, заворожує. І от йому ця вся гра дуже подобається. Йому подобається те, як ви себе ведете. Я не скажу про дуже глибокі відчуття, дуже глибокі почуття до вас, але те, що ви викликаєте інтерес, зацікавленість, вносите в життя цього чоловіка якісь, знаєте, різні барви, барви життя. От начебто життя наповнюється більш такими цікавими подіями, цікавими насищеність є цікавими якимись зустрічами, розмовами, спілкуванням, перепискою, да, з телефонними дзвінками, якісь можуть бути поїздки, якісь можуть бути сумісні, я маю на увазі, або він про це відчуває, передчуває і планує. Тут взагалі є оця така от контактність, комунікація, весело, точно не скучно, точно не якось так, знаєте, що махнув рукою, ай, навіщо вона мені потрібна? Ні. Тут є живий інтерес, жива така от картинка, зваблюєте його, приваблюєте, зачаровуєте, да, і йому хочеться в цьому всьому жити, спостерігати, бути, знаходитися, взаємодіяти, щось навіть таке от планувати. Да, от, знаєте, з такою цікавістю людина за вами наблюдає, от, а що далі буде? А що от цікаво, а що вона ще таке викине? А що ще від неї чекати? А що ще вона може таке придумати? Да? От така от цікава дуже позиція. І сам може теж, знаєте, бути хитрим на видумку, на якісь такі, ну, досить такі непередбачувані такі от ситуації, події, щось таке вигадати, щось таке придумати, щось таке кудись вас так от все ж таки заволікти, да, щоб ви постійно, постійно його так дивували, вабили, мотивували. Ви така, знаєте, трошечки навіть як муза. Не скажу, що дуже-дуже глибокі, але все ж таки це як передчуття, це як такий інтерес, це така зацікавленість. Ну, непогана позиція, непогана. Це те, що треба. От ви якраз в даний момент те, що цьому чоловіку треба, те, що йому потрібно. Розумієте? Розважитися, розвіяти голову, якось розвантажитися, якось трошечки от відпочити, переключити увагу. Оце те, що ви даєте, і більшого від вас і не потрібно. Будьте завжди такою привабливою, гнучкою, да, манкою, такою цікавою, енергічною. І все буде в ваших відносинах 100% тільки налагоджуватися. І навіть ця карта показує, там позаду цієї дівчини є такі споруди, начебто там башти, начебто там якісь будинки. І тут може бути досить таки гарний, закладається зараз фундамент, коли в кінцевому результаті ви можете навіть з ним узаконити ваші стосунки, ну от так от, да, створити сім'ю. Це добре, досить такий добрий фундамент і база, от так от, для того, щоб, ну от є таке. Якщо ви зараз, до речі, з ним не спілкуєтеся, то скоро-скоро від нього ви отримаєте якісь повідомлення, якісь дзвінки, і все тут буде гарно, от побачите. Давайте перейдемо до позиції номер 4. Його почуття до вас зараз, на даний момент. Тут у нас карта Паж Пентаклів. Ну, про що говорить ця карта? Бачите, вона така більш технічна, да? Прикладна така, я б сказала. Тобто, про що вона говорить? По-перше, людині цікаво. Цікаво з вами проводити час, взаємодіяти, спілкуватися, але це такий, знаєте собі, експериментатор. І що він відчуває? Оце як той, знаєте, той, хто лаборант, який ставить експерименти в своїй лабораторії на тих крисках чи мишках, чи кроленятах. Да? От так само і цей чоловік має до вас от такий от самий інтерес, хист, да? Тобто йому цікаво, от, а як, якщо я так зараз вдію, якщо я так буду говорити, якщо я так буду себе вести, як вона відреагує, що це буде, да? А що з нею буде відбуватися? Тобто такий, знаєте, що тут є момент такого конкретного підходу, тобто він буде чинити саме якісь такі дії, щоб подивитися вашу реакцію. І ці дії, якщо дивитися на те, що в нього в руках досить таки масивний ключ, да? Не знаю, як він рожковий, як він там правильно називається, от цим ключем він може досить таки задати болю, болісно вдарити чи якось, знаєте, щось відкручувати, щось прикручувати. Тобто, якщо перенести це на реальні відносини, то це в відносинах може бути таке. От сьогодні він так себе веде, завтра по-іншому. Можуть бути якісь обіцянки, але ці обіцянки, як то кажуть, у нас цяцянки, да? Тобто не можна довіряти. Щось скажу, щось придумаю, буду вести себе, до речі, по карті Паж Пентаклів цей чоловік буде вести себе досить таки природньо. Тут не буде, от ви не зможете його зловити на якійсь брехні. От, ну, так от він себе от вміє вести, щоб начебто, ну це так трапилося, так це все, от там десь запізнився, ой, та ти не уявляєш, там, я запізнився, тому що там відбулась така історія, така трагедія, буде придумувати. І з однієї сторони начебто буде придумувати, ви там дізнаєтесь, дійсно щось там відбулося, начебто його слова і правдиві. Але хочеться запитати ти до того, яке маєш відношення, да? І от якісь такі будуть, ну, чи запізнення, чи його якась така поведінка, щось пообіцяв, не виконав, домовилися, не прийшов, написав смс-ку, запізнився, да, там, в 3, я не знаю, в 3 години ночі написав, давай збирайся, ви вже вся така от розтривожена, там сидите, чекаєте, а його немає. Да, він, а я заснув там, чи ще щось. Ну, тобто от такі якісь моменти. І це все експериментатор. Він випробовує свої вміння маніпулювати, управляти, керувати, знаєте, навіть тако от прогнозувати, що буде. Він це все випробовує на вас. Тому я б сказала так, що не дуже ведіться на цю гру. Розумієте, що ви в грі. Паж – це все ж таки така дитинка, це все ж таки чоловік, який не відчуває якоїсь відповідальності за ці відносини, за вас. А коли немає цієї відповідальності, тоді і немає, знаєте, якоїсь все ж таки якогось співчуття, якоїсь людяності. Тому що, ну, ти можеш зробити боляче цій жінці, хочеться сказати, а йому все рівно. Ну, тому що, ну, та, ну, переживе. Та подумаєш, нічого там такого страшного немає. От розумієте, от так от. Тому тут я скажу, що його відчуття, що він почуває до вас, це такий от маньяк, який знущається над своєю жертвою. Любить він її? Так, звісно, любить. Там сама велика гама почуттів, але і ненавидить. Але йому доставляє задоволення те, що вона там, та жертва, кричить. От так і цей чоловік. От він лаборант, він проводить експерименти, а ви от така от той кролик, на якому ставлять ці експерименти. Розумієте? От така тут ситуація. Тому довіряти, дуже включатися в цей процес, там якось мати надію, плекати надію на те, що щось може там бути. Ну, принаймні зараз це так. Можливо, ви його поставите на місце. Можливо, давайте я, наприклад, наступне відео зніму, от собі навіть зараз поміточку таку зроблю, як з ним себе вести, як з ним себе поводити. Це дуже цікаво буде, да? От, тому що ми побачили такі події, таку реакцію, такі от відчуття, такі почуття. Це таке прикладне мистецтво в плані кохання. Що я можу зробити і як вона може відреагувати, да, а ще так, а ще так, а ще по-іншому. Це буде дуже цікаво. Ну, ось такі от були у нас карти. Дякую за вашу увагу. Пишіть обов'язково ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору, реагуйте, да, якісь реакції дуже допомагають просуненню цього каналу. Всього найкращого, до побачення.